Почати програмування текстом для ваших роботів Sphero дуже просто. У цьому відео ми покажемо вам, як створити текстову програму, розглянемо особливості робочого поля для кодування та доступні ресурси. Спочатку відкрийте додаток Sphero Edu на своєму пристрої або перейдіть до веб-додатку за адресою edu dot sphero dot com code у вашому браузері. Щоб створити текстову програму, натисніть «Створити програму». Дайте своїй програмі назву, виберіть текст і оберіть мову програмування Python або JavaScript. Нарешті виберіть сумісних роботів і натисніть «Створити». Текстове поле має функції, які допомагають учням читати, писати та вивчати як Python, так і JavaScript. Багато з цих функцій є типовими для професійних текстових редакторів і полегшать перехід, коли ваші учні будуть готові. Почніть вводити текст у робочому полі, і автозаповнення допоможе вам завершити функцію. Наведіть курсор на функцію в робочому полі, щоб побачити додаткову інформацію про неї, включаючи параметри. Наприклад, функція Roll to Distance вимагає вказати напрямок, швидкість і відстань. Отримуйте сповіщення про помилки у вашому коді. Розгорніть панель проблем у нижній частині екрана, щоб допомогти собі з усуненням несправностей. Масштабування, кнопки скасування повтору та темний режим забезпечують більш зручний і доступний досвід програмування. Виберіть три крапки у кутку, щоб змінити мову кодування між Python і JavaScript. Для отримання додаткової інформації про використання Python з Болт плюс, стандартних уроків і допомоги з програмуванням, завантажте посібник Python Labs Educator Guide. Ви також можете відвідати Sphero Edu Programming Wiki, щоб ознайомитися з посібником із програмування роботів Sphero на JavaScript і Python.